Кожен християнин задумується над своїм християнським життям, а хтось робить рішення навчатися в духовних закладах. І Рівненська духовна семінарія робить наголос не просто на духовній освіті, а на духовному зрості і на пізнанні нашого Господа Ісуса Христа.
Навчальна програма семінарії допомагає студенту закласти міцну основу його життя. Це досягається через покрокове вивчення книг Біблії. Біблійне богослів'я допомагає християнину утвердитися в тому, що він вже знає, а також систематизувати свої знання.
Якщо ви відчуваєте, що ви здібні до музики, якщо ви відчуваєте, що ви люди творчі, то ми з радістю зустрінемо вас на вступних іспитах сімнадцятого вересня.
Друже, ми живемо в часі глобальних змін та перемін. Перед церквою стоїть маса викликів, на які хтось має відповідати. Тому запрошуємо тебе приєднатися до когорти студентів Рівненської духовної семінарії, щоб бути спорядженим, підготовленим та навченим благовістити нашому українському народові.